Вітаю усіх! Це творча майстерня Сакура. І сьогодні ми будемо робити ось такий стелаж, комод, не знаю, як правильно назвати. Але це все виконано з картону. Це дуже зручно. Картон ви можете знайти будь-де, це можуть бути картонні коробки, будь-що. Ми будемо робити ось такі, але трішки інакше, бо тут я робила по одних розмірах. Мені треба зараз більше, на цьому я як тренувалася, скажімо так. Я буду робити трішки інакше, але весь процес буду старатись показувати. Це все склеєний картон. Зараз я покажу вам, які я роблю заготовки. Ще вам покажу, який в мене картон будь-який. Це можуть бути з-під цукерок коробки, це може бути з-під меблів, більші, менші, ми все рівно будемо їх різати. Тому картон просто він має бути чистий, в хорошому стані, тому що це все буде нарізатися. Ось такий. Може, у вас десь завалявся, з цього всього можна зробити меблі. Ось такі я роблю заготовки. Я нарізаю певної величини картон. Ось це в мене низ іде, тобто оця поличка і бокова. Тобто ось ці. Вони складаються з двох деталей. 1 і 2. Ось такі я нарізаю. Тут я робила товщиною 2-2,5 см. На більший шкаф я вже роблю ось ці по 3,5 см. 3, 3,7, 3,5, отак орієнтовно. Розмір в мене, ця, що на низ іде, я всі розміри напишу в коментарях, в описі відео. Ця в мене йде 39 на 30, це низ, а бокова йде 39 на 33. Розміри можуть бути будь-які, ваші, так як вам потрібно. Я просто напишу такі розміри, як в мене, щоб ви могли орієнтуватися. Потім напишу, можу навіть зараз заміряти, який в мене ось цей вийшов комод. Він складається з 4 секцій. 1,35 м вийшов довжиною. Вибачте, що так знімаю, просто в мене дві руки тільки. Ширина 40 см.
Ось такі на 4 секції. І ще мають бути по задумці ось такі корзинки в кожному, але їх трішки довго плести, тому я їх по чуть-чуть плету. Якщо треба буде, зніму майстер-клас теж такої корзинки. Це дуже зручно, висунув собі. І багато поміщається, і гарно, можна навіть було трішки вище зробити. І все прибрано, і все гарненько. Покажу, як все дороблю, теж покажу. Окреме відео зніму. Тому я зараз покажу. Ми просто нарізаємо, я прикладаю. Зараз я вам покажу, як я роблю. Вибачайте за локацію, але я ріжу на підлозі, так як в мене тут стола немає. Я взяла ось картонку, може бути товстіше. Звичайно, краще, коли вони товстіші, але в мене є різні. Ця в мене з-під цукерок, напевно. Виріб, ні, з круасанчиків. З круасанчиків. От я беру свою заготовку. Ось ця, що я вже зробила по тих розмірах, що я вам озвучила, просто прикладаю, обвожу олівцем і вирізаю. Ось таких заготовок треба дуже багато, тому що потім ми будемо їх між собою склеювати гарячим клеєм. Теж покажу. Ось я вже нарізала заготовочки. І ось тут я клею, як вам показати. От клею одна до одної, гарячим клеєм, просто склею, беру, я думаю, це ж зрозуміло, правда ж? Акуратненько дивлюсь, щоб всі края були рівненькі. І склею гарячим клеєм. Клей даю тільки по бокам, щоб його менше йшло на розход, щоб не так багато було, тому що клеїти треба дуже багато. Тому от пістолет, гарячим клеєм я все це проклею. Роблю ширину 3,5 см, так як в мене шкаф має бути більший, в мене там має стояти продукти, вони тяжкі. Тому я роблю 3,5 см. Якщо у вас буде стояти щось легше, можна зробити менше. Тоді менше піде картону, ну і менше часу, і клею, і все решта. Я вам показую те, що роблю я. Ширина 3,5 см. Ось такі заготовки в мене виходять. Ось цей низ, що я зараз клею, я собі прописую, щоб я не запуталася, яка бокова, який низ, тому що вони різні по розмірах. Я їх проклеюю. Ширина 3,5 см. Зараз візьму лінійку, покажу. Ось ширина, навіть тут більше, 3,7. Ось так, 3,8 навіть. Нічого, головне, щоб не менше було, як 3,5, того, що буде навантаження. І ось ці всі стики я проклею малярним скотчем. Обов'язково, тому що потім, як ми будемо склеювати, нам треба, щоб до чогось клей приставав. На щось накладати клей. Коли ми не будемо використовувати малярний клей, просто клей буде провалюватися в оці щілинки картону і не буде схвачувати між собою. Тому я всі оці стики закриваю ось таким малярним скотчем. Можна взяти вужчий. Я теж брала вужчий.
Зараз покажу, але мені незручно. Ось, тут, бачите, він вужчий. Але ним довше, скоріше отаким. Скільки він там сантиметрів, не знаю. 4 сантиметри ширина. Ось цим добре, з ним швиденько пройшлась, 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 і всі стики я позароблювала. Ось так ми робимо такі заготовочки. Далі покажу, як будемо склеювати. Я вже зробила заготовочки. Ось і ось в мене. Це на низ буде, а ці бокові будуть. Ось я взяла картонку. Ось така в мене картонка. Це я ящика розірвала великого. Можна спочатку склеїти бокові і низ, а потім обклеювати. Я так робила в тому комоді. Але зараз я хочу спробувати клеїти зразу на низ. Ось так. Низ я кладу. Більше по ширині мені підходить. Якщо мені буде зайве, я просто потім ножиком відріжу акуратненько. Зараз я так спробую, чи так буде добре. І боковушку зразу буду клеїти ось так. Зразу на низ буде і буду приклеювати бокову до низу. Я трішки, як ви бачите, беру з запасом, я не клею з самого боку ось так коробки, поясню чому. Мені потрібно, щоб ця вся конструкція трималася. Тому, коли я приклею низ і приклею боковушку, ось так боковушка буде, мені потрібно ось цей краєчок загорнути. Ось так має бути. Загорнути, щоб воно вся конструкція трималася надійно. Тому я трішки відступаю, щоб в мене був ось такий кут з цієї нижньої картонки. Я думаю, зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях. Ось так. Мені потрібно, щоб оцей край, ця картонка суцільна вся, заходила на цю сторону, на бокову сторону, щоб було щеплення. Зараз я приклею пару штук і покажу тоді. Ось я приклеїла вже низ, одну заготовку і бокову. Ось я залишила шматочок, щоб підійти, потім загнути на бокову сторону. Звертаю вашу увагу. Потрібно дивитися, щоб оця частина передня була рівненька. Я зараз орієнтуюся по цій складці, по цьому, на коробці, по цьому загину такому. І дивитись, щоб отут все стик більш, ну, щоб був рівнесенький. Якщо у вас є такий рівень, як він називається, будівельний, да, то можна виміряти, щоб було рівненько. У мене немає, тому я це все роблю на око. Ще одне, обов'язково проклею, коли я вже склеїла оці заготовочки, я проклею ще малярним скотчем. Обов'язково оці всі стики я проклею, щоб теж було щеплення краще, щоб воно краще трималося. Як знизу, так і зверху я буду проклеювати, коли буде ось тут ще лежати. Ось ця заготовка, яка буде лежати, я теж проклею це все. Ось так. Я все це буду проклеювати. Ось цю верхню нам треба робити більше, тому що ширше, тому що в нас іде, воно має бути на рівні. Оця верхня ще має бути плюс 3,5 см, ніж оця. Вона має лягати рівнесенько. Ось я вже приклеїла низ і бокові стіночки. Але я не врахувала одне. Ось чого я кажу, що треба вчитися. Я ж наверх зробила ширину і довжину такі самі, як і ці нижні, але це буде не так. Ширина буде інакша, довжина буде та сама, 39. Зараз ми ще раз переміряємо. 39. А 39,5 навіть. А ширина буде, ми маємо враховувати, що в нас буде, що ми будемо займати наповну, будемо ложити ось тут, це ширина буде ця, плюс ширина бокової частини і половинка цієї частини. Так як в нас буде половинка тут лежати, ця половинка буде сюди і знов на половину. Ми маємо заміряти, яка в нас має бути тут половина цієї, це буде 36 см буде ширина. 36 бокова буде 36. Слідуюча буде 34. Наполовину буде 34. Тому робимо бокову 36, а далі по 34. І ось ця бокова теж буде 36. Тобто в нас дві будуть, одна буде 36, 34, 34 і 36. Зараз я зроблю, приклею і тоді вам покажу, що вийде. Ось так я вже зробила оці перетинки, все проклеїла і між Між цими полочками я проклею обов'язково ще картонку для більшого щеплення, щоб воно добре все сцепилося. Ось так у нас вийшло перше. Далі я буду так само робити бокові і низ, і так само все приклеювати. Ось так я вже зробила дві такі полички. Розміри я все напишу, але вони однакові. Вже на слідуючі ряди все йде однакове. Я вже ось тут всю картонку знизу обрізала. Ось тут я її загорнула. Ось так. І далі я буду продовжувати. Скільки буде полиць, стільки я буду продовжувати, щоб все це воно трималося. І кожен поверх, скажімо так, я обклею теж картонкою. З цієї сторони так само. Задню стінку я теж буду робити закритою. Далі буду так само поверхи складати, далі покажу вам. Ось я вже почала обшивати задню стіночку просто картоном, а потім все буду фарбою покривати на водній основі акрилової, буде все гарненько. Ось така в мене вже виходить, такий шкафчик виходить у нас. Обшию, покажу вам. Ось я вже зробила такий шкафчик, але скажу вам помилку мою. Низ я клеїла зразу нижній, оцей шар нижній, я клеїла зразу на картонку, на суцільну. І так само треба робити бокові теж. Спочатку вивести каркас, а потім вже вставляти оці поперечні. Тому що він виходить не дуже рівним, не можна так вирівняти. Або треба, щоб був той рівень будівельний, бо так вирівняти дуже тяжко. Тому це моя помилка. Надіюсь, третій шкаф мій буде такий, як треба, <laughs> якщо я його наважусь робити. Фарбувала я, зараз покажу. Це не реклама, це просто я показую, яким я фарбувала. Ось така фарба інтер'єрна для стін та стелі. Матово-сніжна біла. Ось такою я фарбувала. Фарбувала два рази. Бо один раз видно. Прибіли, два рази фарбувала. Час на висихання треба орієнтовно десь 2 години. Пише, ну я стараюсь на ніч фарбувати, і воно за ніч добре все підсихає і добре тримає. Досить такі крепкий виходить шкаф, тому дороблю все, тоді покажу ще. Ось такий шкаф в мене вийшов на 4 секції. Трошки погано видно, бо сонечко світить. Я його пофарбувала два рази. Він крепкий, досить таки крепкий, тяжкий.
Ось такий наш шкафчик вийшов. Якщо ви бачите якісь мої помилки, хоча вже я сама побачила на цьому разу, пишіть, можливо, ви теж робили, можливо, у вас якась інша методика, інший підхід до виготовлення таких меблів, скажімо так, з картону. Тому чекаємо вас в коментарях. Дякую, що були зі мною весь цей період часу. До зустрічі! А, ще хотіла, вибачайте, ще хотіла показати вам, який розмір вийшов шафи. Зараз ми заміряємо. Висота вийшла 1,42 м, а ширина, вийшла 1,43 м. Ось такі розміри. Давайте ще поміряю розмір оцієї самої ячейка. У нас 31 см на 31. 31 на 31. Ось такі, як соти у нас вийшли. Тепер вже все. До зустрічі. Чекаємо в коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь. Ми будемо старатися для вас. Більше цікавого і корисного, саме основне контенту з недорогих матеріалів. До зустрічі!